Хочу приготувати на сніданок запіканку, тому бажаю всім гарного сніданку, хто готує сніданок, і щоб він у вас вийшов дуже смачний. Я запіканку нічого такого, знаєте, складного не роблю. Потрібен сир кисломолочний, у мене тут одне яйце, цукор, ванільний цукор. Я недавно використовувала жовтки, мені потрібні були жовтки. У мене залишились білки, тому це теж піде сюди. Додам трошки вершкового масла, буквально там, знаєте, трошечки, трохи вершків. І мені підказали ось зробити такий етап. Я додаю завжди 3 столових ложки манки у кисломолочний сир, а мені сказали взяти тарілочку, покласти манку сюди, потім додати 3 столові ложки сметани, так, ось кладу. Це все перемішати добре і дати постояти хвилин 20, щоб манка дуже-дуже набухла гарно. Так, це такий перший секрет, скажімо так. А другий секрет я буду, коли вже наступний раз буду робити, спробую другий секрет. Треба зварити манку. От як на молоці, дуже-дуже густу. Тому в цей раз я спробую цей секрет, а в наступний раз спробую той секрет. Ну, цікаво. Ось так я перемішала, залишу, щоб вона набухала. І потім вже все буду вимішувати. Спочатку це перемішаю, а потім вже додам сметану з манкою і буду випікати запіканку. У мене, до речі, ось така форма, це з АТБ, у мене керамічні, взагалі з АТБ. Коли тільки відкривалась у нас АТБ, там дуже-дуже було багато таких різних форм, і вони, в принципі, дуже якісні. У мене всі форми, які я купляла, є, і ну, з ними все нормально, все ок. Тому буду запікати в цій формі. У мене пройшло 15 хвилин, тому я буду цю масу відправляти до цієї, гарнесенько все переб'ю і буду вже випікати. Ну, багато всяких таких, знаєте, секретиків для запіканки, але якщо не буде смачний творог, то і запіканка не буде смачна. Перший раз брала, у нас тут люди возять творог, і ви знаєте, він дуже-дуже смачний. З сестрою ми брали у цієї жіночки, і ми заплатили по 140 гривень за кілограм. Дуже смачний, буду замовляти ще в неї.
Форму я відправила свою запіканку, ще зверху додаю десь столову ложку сметани, щоб була скоринка, і буду випікати. Дівчатка, випікає кожна господиня по-різному. Хтось любить, знаєте, така, щоб вона була запечена гарно, а хтось любить так, щоб вона тільки взялася. Наша сім'я любить, щоб так запечена була гарна, тому буду так запікати до гарної скоринки і будемо вже тоді куштувати разом. Ще сьогодні будемо з вами готувати шматочок м'яса у мене був. Для цього рецепту нічого такого не потрібно. Потрібно шматок м'яса, у мене це яловичина, але можна взяти свинину. Я думаю, вона теж підійде. І треба ще багато-багато цибулі. Спочатку я нарізаю м'ясо. У мене м'ясо було таке трошки підморожене, і його краще так різати. Треба нарізати на такі маленькі-маленькі шматочки. І зразу відправляю його на пательню. Потім я взяла багато цибулі, я майже всю взяла, що у мене була вдома. І треба її теж нарізати на такі маленькі шматочки, можна трошки на величкі, хто як любить. Я різала такі на маленькі, скажу. І взяла ще трохи чеснику, але чесник я буду додавати вже майже коли воно все це буде готово, десь за 15 хвилин. Буду солити і додавати чесник. Значить, що треба зробити? Треба порізати м'ясо, цибулю, поставити на вогонь. У мене електроплита, тому я поставила спочатку на цифру 7, на хвилин так 5-10, щоб м'яско так трохи взялося, воно віддасть свій сік. І потім буду ставити на цифру 2 десь на півтори години, на 2 години. Воно буде дуже-дуже таке м'якеньке стане. І за хвилин 15, а то десь так, 15-20 треба посолити і додати часник. Коли воно буде тушкуватися, десь я 2-3 рази так його перемішувала гарнесенько, щоб воно там все добре готувалося, скажімо так. І ось я солю, додаю часник і хвилин 15, і це блюдо таке готове. Воно дуже-дуже смачне, можна подавати із гречкою, і з макаронами, і з картоплею пюре. Поставила вже воду на макарони, буду робити пасту карбонару. Ось такі у мене спагетті. Так, що мені ще далі потрібно? Ось такий балик, я його завжди купляю для карбонари. Молодий часник, вершки. Так, і у мене ще є сир. І, звісно, треба буде сире яйце. Хто не сприймає цей рецепт, я показую, як я роблю, як нам смачно. Тому вода закипить, ставлю сковорідку, буду обсмажувати часник. Так, відправила я вершкове масло на пательню і часник додала. Макарони буду відварювати. Потім додам бекону. У мене балик, Ральф гавкає, там хтось у нас ходить. Ага.
<clears throat> Буду додавати потім бекон на пательню і обсмажу його. Я люблю, щоб його, знаєте, так мілко-мілко порізати. Це потім залью вершками. І вже на тарілку, коли зваряться макарони, викладу макарони, потім оцей такий соус, де буде балик, де буде м'яско, чесник, вершки, і потім присиплю ось таким сиром і додам жовток, я вже приготувала. Так що такий простий, але дуже-дуже смачний рецепт. Ще варю яйця, буду сьогодні робити олів'є. Так, і олів'є, я на олів'є овочі отак запікаю. Це морква, це картопля. Так, мені здається, воно смачніше. Сьогодні у нас вихідний день, і я запропонувала дітям виїхати в місто. І ми поїхали в такий заклад, як Міністерство чебуреків. Скажу наперед, чебуреки дуже смачні і вони великі. Нам сподобалось. Обов'язково відвідуємо цей заклад ще раз. Рекомендую, хто не був тут. І потім ще поїхали на Майдан Незалежності взяти морозиво з Макдональдса. Дуже полюбляємо це морозиво. Та вирішили пройтися, подивитися на тюльпани. Вони дуже тут гарні. От кожен колір тюльпанів дивишся і кожен гарний. Тому ось така сьогодні була прогулянка, трохи відпочили і дуже-дуже гарно погуляли.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.